Коротше, знаєте, де я є? Я є в лісі. Чому я так пізно? Бо я збираю березовий сік ввечері собі. Бо, як ви знаєте, що за березовий сік штраф на Україні тисяча вісімсот гривень, та може ще бути і тюрма, якщо хтось збирає березовий сік. Дивіться, що я роблю. Отаке маю коло себе. І беру, шукаю тут, де буде березовий сік текти. Буде, роблю отвір тут. Дивіться, що є. За свою небезпечність я сказати, що я рискую, я вирішив засвітити фонариком, щоб вам показати березовий сік, як він тече. Вот-вот, потік, потік. Будь-якої миті хтось може підійти і злапати в лісі. Я за, за свій ризик рискую, щоб показати ось такі небезпечні кадри в лісі. Ставлю спеціальний е, прибор, щоб збирати далі сік. На березовий сік він коротко капає собі. Далі я ставлю ось таку флешку, і той сік буде капав в ту флешку. Чуєте сік соку? Далі що я роблю? Листям укриваю цілу флешку, щоб ніхто не видів, що там сік тече тій флешці. Ось так зараз на Україні небезпечно збирати березовий сік. Треба ходити ввечері, дуже пізній годині, що вже всі сплять. І отко його накривати ту флешку. Вони будуть думали, ті, хто штрафує за той сік, будуть думали, що то якісь листя тут нападало коло купи. Але це так маскують зараз люди. Отак такі реалії. Аж плакатися хоче. Іду я сі подивлю хлепного того соку березового, що я перше поставив. Так, засвічу. О, ліс є. Коротше, знаєте що? В лісі є ліс. Можна сі сміяти цілий день.